Порізи часто вони роблять, підлітки роблять в місцях, де не видно. Це бедра, це зап'ястя, де закриваються, вони тоді ходять в довгому одязі. Перше, коли вони це роблять, вони долають ось цей страх. Перше, да, і це може бути не спроба суїциду насправді, а десь от так ті самі тіктоки подивилися, там хтось це робить, дізнались про це. Частіше всього, коли підлітки звертаються, кажуть, там, там я себе ріжу, вони знають про селфхарм. Ми їх запитуємо, вони знають, як це називається, і вони навіть описують причини, чому, і говорять в їхньому випадку, чому. Там навіть такий фізіологічний механізм лежить, дитина отримує задоволення від порізу. Там саме на гормональному рівні відбувається така штука, викид гормонів, які полегшують стан і дають відчуття такої радості, природний наркотик, можна сказати. Вони іноді кажуть, от я ріжу і розходиться шкіра, мені цікаво за цим спостерігати. І тут потрібна, звісно, допомога фахівця. Тобто просто сказати, не роби цього, заборонити, викинути лезо, і причому перестань це робити від сьогодні назавжди, так це не працює. Тобто ми постійно ми даємо, ну ми дуже так підтримуємо цих дітей так поступово і, ну, і перенаправляємо психотерапію, щоб вони працювали з фахівцем. Ще на що часто жаліються підлітки, діти, що вони звертаються до батьків з приводу того, що я хочу до психолога, а батьки знецінюють. Вони говорять, які проблеми в тебе?
Який психолог? Я в твої роки працював, як уже я не знаю хто.
Мені... Да, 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 он, он,
А ви страдаєте біля телеф... біля телефону комп'ютера.
да, це все твій телефон, оце, вони прям це цитують, це тобі нема чим зайнятись, там, е, да, купа, ну, таких знецінюючих фраз, а, а дитина в цей час страждає, поговорить, їй відмовили, вона...
Mm. І вона складає ці фрази, вона потім буде аналізувати над цим.
Так, в неї відчуття, що я не потрібна, мої проблеми не важливі, ніхто мене не любить, а, навіщо я народилась в цій сім'ї? Оце типові фрази, які пишуть діти. Я думаю, якби батьки е, знали, скільки їх дітей звертаються за допомогою, ось так анонімно, десь в чати, не повірили б.
Не повірили б.
І, да, і я вже говорила, що це не завжди сім'я, яка, ну, яку ми відносимо, там, да, там, які стоять там в соцслужбі, як родина, яка там потребує допомоги, бо там
Абсолютно здорова сім'я може бути.
дитині не вистачає уваги.
Добрі відносини.
Да, вона може дійсно там довго бути в телефоні, надивитися тіктоку і щось собі там. Вони часто вже знають багато таких психологічних фраз про кордон, типу, мій тато порушує мої кордони, я там не хочу виходити з зони комфорту і так далі.
Угу.
Тобто вони начитані, вони, ну, скоріш не зачитані, надивлені, да, вони дивляться це.
Надивляні.
І в їх голові може бути ось щось таке. Ми намагаємося це розкласти так по поличкам і підвести до чогось. Якщо ми розуміємо, що це не надумана проблема, і в дитини справді є потреба в консультуванні, є організації, які надають Консультування взагалі, то від вісімнадцяти років тільки людина може звернутися за психологічною допомогою. Від чотирнадцяти може звернутися вже до психіатра сама дитина, без згоди батьків. Але з вісімнадцяти отримати психологічну допомогу. Але зараз в умовах війни, коли е, не завжди батьки там десь в доступі, скажімо, да, там тато може бути на війні, мама там працює, або там батьки не вникають в ці обставини, да, то для такої м, стабілізації дитини, ну, є організації, де можна, да, ми там можемо запропонувати, чи можна долучити батьків, особливо якщо є суїцидальний ризик.